Смертопад крокує просторами Російської Федерації. В неочікуваних місцях знаходять неочікувано, а ні, очікувано мертвих чиновників. Між тим, Дональд Трамп не здається, каже, я розчарований Путін, і всюди це повторює. Ба більше, знайшли того, хто на нього тепер має вплив. І ой, яка вона гаряча і ефективна, як виявилося. Марк Рютте каже, да, Трамп буде тиснути на дружків своїх, щоб ті відмовлялись від російських енергоносіїв. Все, як каже мій гість. А це Тарас Загородній, політтехнолог, а я Ірина Узлова. Ми будемо говорити зараз в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого і в прямому ефірі Ютуба пана Тараса, якого я і вітаю. Пане Тарасе, добрий день. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ніщо так не піднімає настрій зранку, як е, нагадати собі, що напередодні ми дізналися, що, що смертопад бізнесменів і чиновників Росії триває, нікуди не дівається. Відразу про два загадкові випадки за день повідомили російські помийки. Зокрема, двадцять п'ятого вересня під вікнами готелю при аеропорту Шереметьєва в Підмосков'ї знайшли тіло Олександра Федотова. Російські ЗМІ репрезентують його як колишнього високопоставленого дорожнього чиновника з Петербурга. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках він очолював комітет із розвитку транспортної інфраструктури Санкт-Петербурга. До цього займався бізнесом. Попередньо він наклав на себе руки. За даними МАШ, Федотов прилетів до Москви влаштовуватися на роботу в велику компанію, але йому буцімто відмовили на співбесіді, начебто це і стала причиною. Він повернувся до готелю і випав з вікна. Колеги заявили, що він майже півтора роки був без роботи, а, а потім впав у депресію. Гляньте, всі від депресії просто на себе накладають руки. Попередні п'ять років, да, каже, я лікувався від депресії, значить не зміг. Канал ВЧК ОГПУ вважає, що смерть Федотова б'ється в масть із загибелю в травні цього року екс-міністра транспорту Росії Ромки Старовойта. Вона, вони нібито були членами однієї команди. Того ж дня в лісосмузі в Тихорецькому районі було зовсім не тихо. Край Краснодарський, поки що Р Ф. Там виявили місцевого депутата від «Єдиної Росії», директора будівельної компанії «Кубань Спецбуд» Вітальку Капустіна. Пише про це ка пе «Кубань». Слідчі вважають, що смерть не має кримінального характеру, але очевидиця розповіла, що дерева в лісі, де знайшли тіло Капустіна, дуже високі. Відтак так легко людина туди не залізе. Вона сказала, наскільки очі не підвели мене, руки начебто були прив'язані ззаду за спиною. А що ж це за скалолази і ем, депресанти такі, що вони знову накладають на себе руки в різних випадках?
Ну, знаєте, я в таких випадках завжди цитую анекдот. Це коли Вінні-Пух несе п'ятачка, і всі запитують, говорять, а що, а що трапилось з п'ятачком? Він помер. Якщо серйозно, це е, очевидні речі. Це пов'язане в першу чергу, це ознаки, ознаки е, падіння, падіння будівництва в Росії. Багато компаній зараз банкрутує. Це можна бачити, що от основний от виробник цементу у Росії перевіз свій е, е, перейшов на чотириденний робочий день. Це що означає? Що значить сектор будівництва падає. Сектор будівництва падає після того, там, як було скасована і пільгова іпотека, і багато чого, це означає, що ознака кризи йде. А оскільки сектор будівництва, ну, хтось понабирався боргів, понабирався зобов'язань, так, не зміг не виконати ці зобов'язання. Ну і починаються оці от такі само такі дивні відбуватися. А ось чи то така чутлива люди, така чутлива людина, до речі, оцей, хто там в аеропорту, і от йому відмовили там, да, і він так, він так чутливо так переживав, що пішов саме в цьому в аеропорту, в цьому готелі при аеропорту, при аеропорті. Ну, буває таке, звичайно. Так що високо-високо на, на деревах. Так що нічого, нічого дивного немає, це дуже добре ознаки. Гризня, гризня всередині влади, всередині влади – це дуже добра ознака. Означає, що пиріг зменшується, пиріг зменшується, боротьба за нього наростає, перерозподіл активів, хтось починає один, хтось починає один одного прибирати. Ну, це дуже гарно, це дуже гарна історія, тому що е, якраз от е, боротьба за економічні активи між місцевими владами, між цими федеральними владами, чиновниками різного, різного роду приватних структур створює гарне тло для гарної громадянської війни. Так що ми повинні болівати за всі команди, за всі команди.
Як кажуть наші глядачі, вони там всі такі ранимі, <laughs> да? Просто творчі душі. Да, пані Людмила от вже з нами, пані Людмила, вітаємо, і Вікторія з Криму разом з нами. Да. Там пообіцяв, Аксьонов вчора вийшов в день, пообіцяв Криму знайти А дев'яносто п'ять за два дні, а А дев'яносто три за два тижні. А так говорив такою скоромовкою, щоб ніхто нічого не зрозумів. І, але визнав, уже і він визнав, що і там голова уряду їхнього визнавав, що це через те, що нафтопереробні заводи не працюють. А сьогодні ми бачимо, що, що Афіпське ен пе зе знову під атакою, знову палає.
Цікаво, чого воно не працює. Мене цікаво, звідки він бензин візьме. Знаєте, мені це в голову це прийшло, ну, трохи там старше покоління мого, то хто застав ще радянське дитинство, пам'ятає цей, ну, по телебаченню нічого ж не показували, цей от, джентльмени удачі, там, да, а які там тікали з цих, там Леонов грав, там вони тікали е, з тюрми, і там одного запитував, а за що тебе посадили? А за те, що цей бензин висліченою цією сечею розбавляв. Сподіваюся, що вони не будуть там <laughs> ці рецепти робити, розбавлений бензин продавати, хоча можна тільки вітати, якщо вони цим будуть займатися там, да.
Фу.
Розбавляти до дев'яносто п'ятого до дев'яносто другого і навпаки. Там, да. Ну, можна тільки побажати їм удачі. Це... І, до речі, знаєте, Z-пабліках це дуже почали теж вийти з цього приводу. А чому? Тому що, ну, вони гарні аналогії починають приводити. Говорять, що а, відсутність палива в Росії може спричинити таку саму ситуацію, як спричинила а, історія з непідвезенням хліба, наприклад, до, до Санкт-Петербургу, ну, тодішньої імперії в сімнадцятому році.
Так.
Ну, хто не знає історію, там от в чому, в чому проблема була, наприклад, міст тоді великих, там Санкт-Петербург, столиця тоді Російської імперії, там чого голод е, стався, там, і через те, що в Росії не було, не було хліба.
Та-та-та.
Хліб та був, було багато дуже хліба, то, в принципі, проблем таких сильних економічних в Російській імперії не було, але нерозвинутість залізни, залізниць не дозволяла вчасно підвозити продовольство в дійсності до цього, до конкретного Санкт-Петербургу, і потім це сталося, що сталося. Там почався цей більшовицький заколот на, на цьому, на цій, на, на, на цьому фоні. Так і тут вони так вже досить так достатньо панічно говорять, а хто то, хто це робить, ну не завжди там, да, ми не знаємо, що воно трапилось, це хтось спеціально робить, нищить заводи, якась зрада всередині країни, невідомо чого це трапляється, ну і так далі. Так що подивимось, до речі, за результатами. І у мене вже ми, ми, ми бачимо, що більше і більше регіонів потерпає від дефіциту палива. Ми бачимо, що зростають ціни на дизель навіть, а дизель – це така не дуже велика переробка. Так, я вже мовчу про авіаційний газ, про А дев'яносто п'ять, А дев'яносто, А дев'яносто вісім і так далі. Так що нехай треба продовжувати далі те, що ми з вами обговорювали. Дуже цікаві історії можуть початися в Росії, тому що, ну дивіться, ну що таке, наприклад, відсутність палива? Відсутність палива, припустимо, в якомусь регіоні. Це означає, що в дійсності кудись можуть не підвести вчасно продукти. Ну як у нас відбувається зараз дистрибуція? Дистрибуція відбувається яким чином? Ну, привозять, припустимо, залізницю, а далі ж розвозять вантажівки. Ну, там в магазини, там віддалені регіони і так далі. А, так і тут, чим, чим, якщо взагалі палива не буде, якщо взагалі палива не буде, це означає, що починається проблема у бізнесу, починається зростання, різке зростання цін, починається колотнеча серед регіонів. А чому в одному регіоні такі ціни, а в іншому такі, а чому нам не підвозять продукти харчування і так далі. Сказати, що це зовсім не буде впливати росіян, я б дуже обережно до цього ставився. Знаєте чому? Тому що коли у нас завжди говорять, що росіяни можуть не взбунтуватися, а у нас завжди забувають, що все ж таки вони зараз увійшли в цю війну після, ну, п'ятнадцяти дуже ситих років при Путіні. Тому що те, що там цей дощ нафтодоларів, який був нульовий для Росії, Ну, росіяни, я думаю, жили, ну, найкраще, мабуть, свої часи, ну, за останні чотириста років, п'ятнадцять оці років. І у них є з чим порівнювати, на жаль, ну, для них, так, і щастя для нас. От, наприклад, в Радянському Союзі, в Радянському Союзі ж була трохи інша ситуація. В Радянському Союзі люди іншого життя не бачили. За кордон же не відпускали. Там як? Від голоду до напівголоду, до дефіциту е, народ жив. І вони не бачили іншого життя. Е, там поїздок за кордон не було, е, імпорту не було е, такого, так, в магазинах нічого не було, ти повинен постійно був стояти в чергах і так далі. Тому, в принципі, і не було порівняння бази. Чого? Це, це для того, до речі, не випускало за кордон людей, щоб не було порівняльної бази, не було видно, а як в дійсності живуть інші люди, щоб не задавали дурних запитань, чого ми голодуємо. Так і тут, чим більше буде цієї дестабілізації, пов'язаної з паливом, а що таке? Паливо – це ключове в дійсності для, і для економіки, і в тому числі, до речі, для військової техніки. А, якщо зростає, наприклад, дизель на двадцять відсотків, уявіть собі, скільки, наскільки зростає паливо для російської армії, скільки вони повинні тепер витрачати на це. А це знову тягар на бюджету. Тобто вони у, у що потрапляють? Падають доходи бюджету, падають доходи бюджету, в тому числі, що немає експорту, тому що Україна б'є по експорту, немає доходу від акцизів, якщо не продається бензин, немає доходу нафтових компаній, так? А при цьому ще витрати зростають на, безпосередньо на ведення бойових дій, бо паливо там вже зростає, зростає в ціні. Так що це дуже гарна тенденція. Вони, до речі, підвищили зараз податки, підвищують зараз податки, зрізають пільги, в тому числі малому бізнесу. Це тільки зараз вони восени проводять секвестр бюджету. От, і то вони визнають, що у них бюджет, дефіцит бюджету вже п'ять і п'ять, замість запланованого один і три. Але, ну, я ж говорю, я зараз різних, в тому числі економістів, да, дивлюся, в тому числі цих російських, які більш адекватно це, на це дивляться, навіть вони не знають, який буде дефіцит бюджету – дев'ять, десять чи десять трильйонів, що вісім, дев'ять чи десять трильйонів. Тому добре, в гарну тенденцію вони входять, тим більше вони в зиму входять. А Росія, нагадаю, все ж таки північна країна, на відміну від нас.
А і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, каже теж, що російська економіка йде до пекла і до біса. Про це він заявив, спілкуючись із журналістами в Білому домі напередодні. А це він також той факт, що він розчарований Путіним, підтвердив і під час спілкування з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, з яким він також проводив перемовини. І так виглядало, що Ердоган так поводив себе доволі розслаблено і як цар гори себе почував, ну і Трамп біля нього. Давайте послухаємо, до чого ж котиться дійсно російська система економічна, і повернемось.
Мені це зовсім не подобається. Путін вбиває людей без будь-якої причини. Росіяни діють дуже погано, враховуючи, що вони поставили все на карту. Їхня економіка котиться до пекла, вони бомблять все підряд і захоплюють дуже мало території. За останній місяць російська армія захопила дуже мало території України, вона також втрачає частину земель, що дуже погано для репутації Росії. Ця війна мала б закінчитися, якби це була наша війна. Ми б закінчили її за тиждень.
Ну що, каже все як є. Але е, видання Washington Post пише про те, що зміна риторики Трампа – це просто переговорна тактика така, що він попробував одним підійти колом, значить, поворотом до Путіна, а тепер каже, послухайте, якщо Путін не хоче миру, нехай війна триває, ми продовжуємо продавати зброю НАТО. І не більше буцімто. Ще також цікавий факт, що видання Політіко пише, що насправді на Трампа і на зміну його ставлення до Путіна та війни могла вплинути хто-хто, а вона мені завжди подобається. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Що вона рішуча, що Трамп, він каже, ви як крутіше, ніж всі ті мужики за столом, значить. Ну, Урсула фон дер Ляєн завжди в заявах крута і в діях, а Китай, як вона, ну, теж намагається змінити його позицію, скажімо так, і Трампа теж. Так що, це просто зміна риторики, просто зміна переговорного підходу, чи насправді з того, що ми чуємо, Трамп же все говорить, як є. А чому б йому, що він просто маніпулює правдивими фактами, не думаю.
Ну, давайте так. Все, що стосується Вашингтон Пост, Блумберга, парті, партійного телеканалу Демократичної партії, завжди повинні ділитися, якщо вони говорять про Трампа. Вони, вони вже добазікали, що Трамп став другим президентом. Вони, оце постійне те, що вони там говорять, їм, їм завжди не подобається, коли у Трампа щось виходить не так, як вони хотіли. Так? І тому я, я не погоджуюсь з тим, що це суто... Ну, ні, ну, звичайно, що є публічна позиція. Публічна позиція. Тут, якщо перекладати, що говорить, що відкрито говорить Трамп, він відкрито говорить російському керівництву, говорить: шановні, ви програєте, ви нічого не добиваєтесь, результатів у вас немає. Економіка у вас валиться, ми, ми все чудово бачимо. Ми все це чудово бачимо. Якщо ви далі хочете продовжити в такому темпі, то у вас буде гірша перемовна позиція. Домовлятися типу зараз. Да? Про що ми говоримо, і те, що там у нас є там позиція з Україною а, і всіх інших. Якщо далі це буде продовжуватись, то нічим вам уже ніхто допомогти не зможе. Я думаю, що така, так можна інтерпретувати те, що говорить Трамп. Тому що, ну, ви повинні розуміти, чому так що говорять. Ну, знаєте, ну, для американців, які, ну, достатньо раціональні люди, а, ну, війна не за що, це взагалі, ну, ідіотизм. Ну, просто ідіотизм. Тим більше вони бачать, що заради однієї людини просто руйнується вся країна. Ну, через позицію Путіна.
Ну, для них теж, знаєте, це в голові ніяк не вкладається. Ну, це зовсім інші люди, вони не в біса не розуміють, ну як так можна? Ну ти ж, ти ж зараз руйнуєш все. Ось, і тебе там ніхто вже не врятує. Ну про що ти говориш там так? І воно там тому так от говориться, але я упевнений, що це те, що говорить Трамп, це є наслідком сукупності дій. Ну, чи, чи впливала Урсула? Ну, не думаю, що там сильно Урсула впливала. Все ж таки, там люди більш прагматичні сидять все ж таки в Білому домі. Я думаю, що більше позиція американських військових, так, позиція розвідки може бути, Келлог, те, що приїжджав з доповідями. Тим більше, що тут же чисто бізнес. Україні є що дати Сполученим Штатам Америки, так? От, є там пропозиція від європейців купувати зброю. І далі тиск на Трампа його громадської думки. Я не думаю, що громадська думка Сполучених Штатів Америки важить для Трампа менше, ніж думка фон дер Ляєн. Ну, фон дер Ляєн для нього, ну давайте так, що є, що немає. Там, да, вона далека і ніяк не впливає на його позиції. Тому я думаю, що по сукупності обставин є, але чи може це бути перемо... зміною цієї тактики перемовної? Звичайно, що може бути. Вже з позиції сили зі, з, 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 з Путіним. Тому що Путіну, ну, оскільки він гарно, дуже гарний маніпулятор, він вміє на такому короткостроковому періоді, ну, гарно зманіпулювати питаннями там десь публічного сорому, зманіпулювати питаннями марнославства, так, активно підіграти там Трампу десь публічно, а десь не публічно. Але це, цей час цих маніпуляцій закінчується, тому що маніпуляції, особливо в перемовному процесі, вони потрібні, якщо щось треба дотиснути, наприклад. От знаєте, останній, ти біжиш марафон, а залишилось один метр, наприклад, і ти просто виснажений, треба підштовхнути суперника до цього, до конкретного кроку. Або щоб вирівняти баланс перемовинах, коли на тебе, наприклад, відверто наїжджають, щоб виставити, ну, була більш-менш рівна позиція. Але в довгостроковому періоді, там, якщо ти постійно це використовуєш, то це працює вже проти тебе. І, ну, Трамп, вони, вони ж дивляться цифри, як він, ви, ви ж почули, як він сказав там, да? Ви бомбите все, що робите, але не дуже багато чого змогли захопити. Так? Це ж Путін там же кричало, що ми там будемо, там вийдемо на кордони там чотирьох областей, все це зробимо і так далі. Тобто американці дивляться на результати і схиляються у бік України, тому що Україна нищить їхню нафтову промисловість російську. Тому що Україна показує силу, Україна показує силу. А далі, знаєте, як, як з Ізраїлем було, Іран-Ізраїль. Ізраїль відбомбардував Іран, і тут прилетіли американці і сказали, що вони красавчики, і вони все зробили. Так і тут, так і тут така ситуація може повторитися, але ми повинні над собою, над собою зусилля робити.
А якщо ви хочете також бути переможцем з усіх переговорів, виходити, отримати те, що хочете ви, підпишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Бо зазвичай вам говорять, наприклад, підпишіть щось, да, на щось погодьтеся. В дев'яносто п'яти відсотках випадках так і є. Ви берете і підписуєте, бо дев'яносто п'ять відсотків людей не помічають, як ними керують емоції. А має, навпаки, ви маєте керувати ситуацією тим, з ким ви ведете переговори, бачити пастки, повертати собі ініціативу, керувати і маніпулювати правильно техніками тиску, сорому. І від пана Тараса ви отримаєте десять уроків, які дадуть вам якраз таке усвідомлення, як все це реалізовувати в життя, і п'ятсот плюс готових фраз навіть та практичні симуляції переговорів. Тож підпишіться, будь ласка, і на YouTube пана Тараса, і на YouTube двадцять четвертого теж. І нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». І вже нам з вами вдалося зібрати більше чотирьохсот тисяч гривень. Залишилося просто буквально кілька кроків, бо вся необхідна сума – це чотириста тридцять. Друзі, дякую, що ви найбільш активні саме на моєму зборі, тож спасибі, переходьте ще гривня дві десять, а двісті гривень – це можливість взяти участь у розіграші шістнадцятого айфону. Вже тут сімнадцяті сьогодні пішли продажі по Україні, а у вас буде, ну, практично та, та, так видається, що ця версія навіть краща. Тож і війську корисно, і нам з вами. Лавров, конь Лавров, каже про те, що вражеська НАТО і Є С уже руками України оголосили Росії війну і прямо беруть в ній участь. Ну, а фактично це Лавров оголосив всім війну і Кремль, і бере в ній участь. Маша Захарова каже, це все русофобські фантазії. Ну, можна десь орієнтовно зрозуміти, які фантазії у Маші Захарової, але не будемо навіть уявляти. Втім, вона вважає, що попередження Заходу про те, що вони можуть збивати винищувачі Р Ф у разі подальших порушень повітряного простору, це вигадка агентства Bloomberg і фантазія в угоду русофобії. Данія знову закривала, значить, аеропорти, бо знову летіли третій раз уже поспіль м, дрони Росії, і ще й запускалися вони минулі рази, запускалися з кораблів, подейкують, які там плавали, про що ми говорили, що треба бити ті кораблі всі в Балтійському морі і інших територіальних водах. А Міноборони Нідерландів говорить про те, що Росія готує війну з НАТО. Так хто, хто з ким воює насправді?
Ні, ну <laughs> добре, що, що вони вже відкрито про це говорять в НАТО, да? Добре, що все ж таки вони починають ворушитися. Тільки, знаєте, мене от дивує позиція, знаєте, оцих, оцих країн Данії, наприклад. А що це за дрони літають, да? Яка прикра несподіванка? Ну, збивати не пробувала, а потім з'ясовувати, що там літає. У вас, типу, версій немає, звідки ці дрони можуть бути, так? От прямо, знаєте, вітром надуло, вітром надуло. Місяць пролітав, і вони звідки з'явилися, так?
А збивати не пробували? Збивайте дрони, перекривайте Данську протоку, тоді буде, тоді буде зрозуміло. Тобто причинно-наслідковий зв'язок між тим, що пропливають суда з нафтою, до речі, так, як і підсанкційні через Данську протоку і те, що з'являються дрони, я так розумію, що вони дають, що начебто не розуміють цього. Ні, це дуже добра тенденція, те, що а, починають вони вже відкрито говорити, починають говорити, що треба стріляти. А Трамп їм дає зрозуміти, ну так стріляйте, в чому проблема. Виконуйте свої функції по цьому, щоб, щоб конкретно починати себе захищати. Так що дуже, тут дуже гарно те, що росіяни нервують там по русофобії, ну нервуйтесь далі по русофобії. От, те, що якщо НАТО ще почне збивати там і дрони, і все інше, ну то дуже добре буде. І це дуже добре, до речі, для нас, тому що прибігати будуть знову до нас, до нашого магазинчику, для того, щоб розуміти, як це все збивається. Тому відкривати негайно експорт, заробляти гроші, розганяти свою економіку на цьому, щоб сплачувались податки, валюта в країну заходила і багато чого іншого.
Глядачка Людмила кожного дня ставить дуже доречні питання. А чому, на вашу думку, питає вона вас, пане Тарасе, ніхто не дізнається і не повідомляє, чиї то фактично дрони в Європі? Ну так, вчора в Данії кажуть про те, що це взагалі якийсь професійний гравець запускав. Що це таке?
Вже, вже три, три, три рази, три рази поспіль, да? Помітьте, три ночі поспіль.
Да.
Ні, ну дивіться, я, ну дивіться, ви повинні розуміти, що ну, розвідки і спецслужби, я впевнений, все чудово знають.
Ігруни просто.
Але проблема в тому, що розвідки і спецслужби часто подають інформацію, ну, наприклад, політики, так? Але рішення ж політики ухвалюють. Політики. Їм стра... А там немає у тих політиків, які відкрито можуть сказати, так? Шановні, це таке-таке, і ми повинні робити таке-таке, давати наказ на збиття, а не те, що там професійне, все інше. Тому що європейці виростили а, цілі, цілу купу цих а, а, картонних, а, пластмасових, а, а, пластилинових таких політиків, які неспроможні, які неспроможні приймати рішення.
Угу.
Ну, от Данія, ви що, ну, ви, ви, ви реально знущаєтесь? Ви що, не розумієте, чи це дрони, да? Вам що, докази потрібно? Що в суд потрібно вам піти, да?
З дроном.
Адвокатів може запросити, цих, хто з цього дрони запускає, так?
Це дрон, да.
Ну, це ідіотизм, да, оцей просто клінічний ідіотизм. І ви повинні розуміти, про те, що коли от Трамп зустрічається з європейцями, от такий клінічний ідіотизм він бачить там, да? І він запитує, ви коли будете робити конкретні кроки? От ви зробите конкретні кроки, тоді будемо дивитися на вас. Я готовий вас підтримати, тому що я не можу бігатись і нянчитись з вами, як з дітьми.
Питання, коли ми бігали і нянчилися з вами як з дітьми, вже закрито. Ми не будемо цим займатися. А там оця вся тусовка європейська, ну хоча до Данії менше за все може бути претензій. Тому що Данія в дійсності інвестує дуже багато в українську оборонку. Це ж їхня була данська ініціатива, коли вони українській бронетехніці, по-моєму, давали гроші на Богдани, вони зробили це. Це почало, вони показали, як це можна інвестувати в українську оборонку. І це дуже добре, це, там потім масштабувалася та модель. Ну там ракети, там фламінго начебто будуються спільно з ними і багато чого іншого. Але те, що ухвалюють рішення політики, це правда. І е, тому і, а тут починається оце, знаєте, от, у, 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 оці танці з бубнами, начебто ми не розуміємо, що воно таке відбувається.
Всі все чудово насправді розуміють. Пане Тарасе, безмежно вдячна вам сьогодні і завжди за наші з вами бесіди, за ваші фахові коментарі. Дякую. До зустрічі завтра о п'ятнадцятій. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели цей час разом із нами. Підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса, активне посилання під цим відео, а також, якщо ви нас і дивитесь на ютуб пана Тараса, але ще раптом не зробили цього, то теж, будь ласка, підпишіться. І на ютуб двадцять четвертого теж не забудьте підписатися, будь ласка. Також курс «Жорсткі перемовини» від пана Тараса, маніпуляції тиску, самозахисту, все там. Перемоги вам в цьому напрямку також. І аби допомогти нашим військовим здобувати нам якомога швидшу перемогу на полі бою, нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». І ми вже з вами зібрали більше чотирьохсот тисяч гривень із необхідних чотирьохсот тридцяти. Тож, будь ласка, ще невеличкі маленькі кроки, гривня дві, десять, сто, двісті тисяч, хто скільки може, хоче, бажає, і ми вже закриємо цей збір, і автівка опиниться в надійних потрібних руках. Побачимося і переможемо.